Включаємось, ну, ми в всіх ситуаціях. Е, більшості працюємо е, на даний час е, по руху противника, коли вони е, рухаються там по їхніх перших окопах, для того, щоб е, не обстрілювали наші хлопців. О, буває, що ну, дуже жаркі ситуації, що і приходи, все йдуть, е, біжимо, падаємо, встали і відпрацьовуємо, тому що наші хлопці спереді, так само їм важко, і нам так само тяжко, але ж мусимо відпрацювати свою роботу, яка нам задана.
Перельот?
Ну, ми всі добровольці. Ми, ми з перших днів прийшли.
Добровольці.
Ну, хто будівельник, хто
Так, хто, хто будівельник, хто.
По заробітках я сам з заробітку так само був.
теж на, на заробітках будівельником, за
Та, та.
А ви?
кордоном так само.
<clears throat> Я теж був в Польщі на, на заробітках. Мене звати Сергій, о, це Анатолій, Іван.
Ви всі розрахунок міномету, да?
Е, так, ми розрахунок повноцінний, все, виконуємо бойові свої задачі, як має, ну, поставлено. Насипаємо, хочемо, звичайно, ще більш насипати, нашу піхоту ми прикриваємо. О, щоб нас всі були, залишились живі, щоб всім повноцінно приїхати додому, всім повним складом, яким сюди приїхали, хочемо і назад поїхати. Тому працюємо, стараємось, щоб хлопцям допомогти.
Як пройшлись? До війни працював будівельником в нашій столиці. Надіюсь, що побачу мир, доживемо до того моменту. Ще попрацюємо.
Ну, ви тут теж набудували. Під, під вашою орудою чи?
Тут теж на... Тут, тут всі, тут якби на бумагах ми сержанти, солдати, хто там як. А сюди, коли попадаємо, тут лопата кращий друг. І всі рівненькі, всі дружненько, як мурашки, стали, зробили. Це для своєї безпеки, для своєї, тому що обстріли бувають різні, ти можеш вкопатися, бувають обстріли е, фугасні, ну що вони якби в землі розриваються, а є такі, що повітряні, що вони над нами розриваються і, і просто такими дротиками, такі, я не знаю, як воно там називається, такі, такі гвоздички такі, от, от тут все просто встеляно, воно, якби не оці накриття, то тут би нас би ті окопи теж не спасали би.
Ну такі.
Ці окопи – це передова в районі Кремінної, і тут місцевість дуже специфічна. Замість звичних лісосмуг, перерізаних полями, тут ліс. З одного боку, він дещо допомагає бійцям тут в окопах, оскільки трохи захищає від обстрілів, а з іншого, усі ці дерева, коли в них щось влучає, вони падають, їхні частки перетворюються на вторинні уламки, а також ці ліси російські військові просто намагаються спалити, закидуючи сюди різного типу запалювальні боєприпаси.
Кидають постійно.
І в що це вливається?
Як вливається? Ховаємося від них. Пожежа, все горить, земля горить.
То для вас ліс — це полегшення чи проблема?
Полегшення це сто процентів, бо це захист є від всіх. Ну, як горить, знов теж проблема вдихати, той дим теж важко. І пожар є пожар, температура.
Тушити треба.
Ну, тушити треба, ховатись треба. От таке.
Це від вас чи до вас?
Це по нас.
Це по нас, тільки по тому флангу.
По сусідніх позиціях.
Васильок працює.
Часто так?
Постійно. Це вже як добрий день. То ще не сильно.
Вже звикли до цієї місцевості?
Звикли, вже як вдома. <laughs>
Да, дома де? Дома на Волині.
На Волині.
Ну там місцевість схожа?
Ліс. Схоже дуже. Вчителював.
А, чи ти?
Вчитель фізкультури. За кулеметом завжди я ж кулемет. Дуже важлива професія. Прикриваєш і побратимів, відсікаєш ворога своїм вогнем таким. Важлива дуже професія. Кожна професія тут важлива.
На нашому даному участку оборони є наш сектор оборони. Штурмових дій, якби піхотних, їх мало відбувається. Основні штурмові дії відбуваються правіше наших позицій і лівіше наших позицій. Там дуже йде стрілковий бій, там, жорстокий. Обично ночами йдуть. В нас тут артобстріл, мінометний обстріл. Кожну зміну такого не буває, що вихідний день, щоб не було авіанальотів.
Сьогодні вже працювала вертушка, вертушка два рази, штурмовик два.
Да, да, да.
От там рухаються на наші СПшки, ну, тринадцять осіб. І вже ми по них починаємо, нам передають координати, все, і ми починаємо по їх відпрацьовувати. Вже ми тут на місці, нас коригують ну, наші штаби, нас звідти коригують, і ми вже повноцінно по їх починаємо працювати. Відпрацювали, поробили двохсотих, трьохсотих, потрібно добити, ще й добиваємо. <laughs> Ну, обов'язково їх потрібно добити.
Я думаю, що вони прощупують нашу оборону. Вони такими малими групами щупають, як, щоб побачити, як тут, чи тут правильно, грамотно построєна. І цими укусами, як би це кажуть, що вони провіряють. Якщо вони, допустимо, десь тут побачили, що тут є, є слабинка, що вони могтимуть і тут. Було, було, було. Такі поодиночні спроби, там групами було по п'ятнадцять. Було раз, що пара снайперів до нас підходила. Теж ми їм там дали дроздив, запросили ще нашу мінометку, мінометка їх там трошки теж покрамсала, і вони відійшли. Так, щоб іменно, щоб як е, штурмові дії піхотні, то у нас тут поки їх немає.